З приготуванням бульйону із копченої сьомги я вас сьогодні ознайомлю. Він виглядить у тому вигляді ось так. І дуже-дуже смачний, тож рекомендую всім, готуйте. Сьомга в мене вареного копчення, і я буду різати її ось такими кубиками. Рибку я порізала ось так кубиками. Дивіться, як вона смачно виглядає. І готова, тому що вона гарячого копчення. А морква в нас вже зварилася. Я також додала приправу 15 овочів. І буду зараз погружати рибку. Ну що ж, наша рибка вже в кастрюлі, ось із морквою. І буквально 2 хвилиночки, і вона буде готова. Ось, і бульйон, прекрасний наш бульйон з копченої сьомги, гарячого копчення. Буде готовий, будемо ласувати. Це дуже-дуже смачно. Бульйон наш готовий. І зараз будемо пробувати. Я додала ще зеленого кропу. Ось квадрати кусочки рибки. Дуже смачно. Ще хто любить, добавте перчику і прямо-прямо смакота. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, до зустрічі!